Сектор просить продовження терміну бронювання працівників. До цього питання ви особисто привертали увагу в нашому ефірі не раз. Чи отримали якийсь фідбек і в чому причина? Чому вважаєте, що саме аграрії мають отримати додатковий час для бронювання? І ще просили підприємці з аграрного сектору змістити крайній термін оновлення критичності. Поясніть ці речі і аргументуйте їх для працівників, які дивляться наш ефір з інших сфер.
Ну, власне, якщо дивитися, ситуація, яка виникла з бронюванням, вона є критично важливою з точки зору забезпечення не лише продовольчої безпеки і надходження валютної виручки. А минулий сезон продемонстрував: з усього експорту, який здійснювала Україна, порядка 60% це була аграрна продукція, що дало можливість валютної виручки виручити порядка 24,7 мільярдів доларів. Це топ-економічний напрямок, який забезпечив Україну у військовий час фінансами. Але так як ми маємо труднощі, пов'язані були з визначенням критичності через атаки хакерські, які відбувалися на реєстри України умовно з грудня місяця, то процес бронювання був 19, так, 19.
19 грудня, я цю дату запам'ятала. Ви, до речі, нам зараз уточніть наслідки. Да, наслідки абсолютно подолані на зараз, зокрема, для всіх.
Так, наслідки подолані, але час втрачений, тому що з 19 грудня по 20 січня де-факто не можна було здійснювати ніяких реєстраційних дій, а критично важливим підприємствам визначені тисячі по території України. І коли розпочали працювати реєстри, в один період часу пішов наплив заяв, а в Міністерстві аграрної політики, на жаль, не так багата кількість людей працює, яка здатна в один момент обробити таку кількість заявок. І, відповідно, через неможливість вчасно обробити всі подані заяви, ми втрачаємо можливість бронювання для тисячі аграрних підприємств, а це тисячі, тисячі людей, які потребують бронювання для того, щоб здійснювати в активну фазу посівної кампанії свої офіційні обов'язки, умовно, трактористи, комбайнери, яких і так не вистачає. Тому, власне, на місяць просимо відтермінувати дію отримання статусу критичності умовно до 31 березня і таким чином, щоб підприємства мали можливість розраховувати на тих людей, які вони мали забронювати під час того, коли відбувалися атаки на реєстраційну систему, і фізично це не можна було встигнути зробити. Очікуємо, що найближчі дні, коли відбудеться Кабмін, все ж таки буде рішення від Мінекономіки подати на розгляд Кабінету міністрів, і ця пропозиція від Всеукраїнської аграрної ради буде задоволена.
Денисе, ще